Усім привіт! Сьогодні у нас буде шоколадка Міленіум з мигдалем. І також кава. Кава тільки не за традицією, а три в одному з горішком. Ось так виглядає наша шоколадка. Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. А стосовно переходу в TikTok, можливо, це і станеться, але зараз на каналі трохи інший формат. Тобто, у нас іде розмовне відео. Чесно, я обожнюю мукбанги на 30-40 хвилинок. Тобто, от я засідаю і дивлюся, як, наприклад, мукбангер їсть величезний об'єм їжі за 30-40 хвилинок. Інколи не величезний. Наприклад, якщо це розмовне відео, і там навіть декілька сушинок, але підійде, якщо саме цікаво. А спостерігати, як людина їсть і як розмовляє. По пачці чіпсів, ну, <laughs> я буду намагатися їсти швидше, але, якщо чесно, насправді пачку чіпсів осилити повністю, якщо вона велика, 20-30 хвилинок для цього потрібно. Так, ми зараз трошечки перейдемо до іншого серіалу, бо мені в рекомендаціях подалося «Брати Менендеси» документальний фільм. На хвилиночку, ми зараз вже на восьмій серії, майже дев'ятій серії серіалу не документальному, а художньому по цій історії. А тут ми будемо дивитися фільм 2 години, саме документальний, з коментарями рідних і так далі. Самий сік <laughs> для того, щоб можна було порівняти. Так. <laughs> Ну, сказати, що актори краще відіграли момент дзвінку, не сказати нічого. Тобто тут, звичайно, теж можна було повірити, що від стресу людина трошечки емоційно не так веде себе, але ну, актори на то й актори, щоб передавати класну емоцію. Ну, до речі, гляньте, погляньте, скільки тут горіхів. Ціле плато.
Обожнюю український Netflix. Знаєте чому? Netflix. Вони поставили одних акторів озвучки. Що тут? Не Еріка і Лайла, що в художньому серіалі. Тобто у нас немає якогось дисонансу. У нас людей, яких озвучували там, так само озвучують і тут. Неймовірно! <laughs> Угу. Мене найбільше цікавить, скільки їм заплатили. Навряд чи це публічна інформація, бо в таких справах зазвичай не озвучують. Наприклад, ми не дізнаємося ніколи, скоріш за все, скільки заплатили Анні Делві. Анна Делві, хто не знає, це шахрайка з Росії, яка майже провела великих шишок із США. Тобто вона хотіла, щоб один з хедж-фондів і декілька інвесторів крупних заінвестували в її компанію. І вона аргументувала це тим, що ну все буде оплачувати мій тато, мій тато нафтовий магнат. І там майже все вийшло, але <laughs> ну, вона трошечки прорахувалася з того плану, що вона взяла дуже велику рибку. Тобто, в принципі, у неї все вийшло, якщо б це були чисто приватні інвестори. А так, як вона влізла до професіоналів, то, звичайно, їм потрібен був запит від банків, підтвердження, що на її рахунках є достатньо коштів, як вона зазначала. Звичайно, там нічого не було. <laughs> 10 годин інтерв'ю з братами. Оу, нам показали журналіста, який писав, якого зіграли в серіалі, нам показали прям цілу лінійку його дали. Ого, лінію персонажа. Мене більше цікавить, які персонажі були вигадані для історії, а які ні. Бо якщо вони вигадали коханку їх психотерапевта, вони генії. <laughs> Мене більше цікавить в серіалі от два фактори. Тобто, які персонажі вигадані, ми тут дивимося. Те, що деякі є неточності, ну, це художній фільм. Які персонажі вигадані і лінії персонажів. І друге, це, звичайно, яким чином вони стали банкрутами. От мені цікаво. Це протранжирили все їхні родичі, яких було немало. Чи, можливо, вони витратили стільки на адвокатів? Ці дівчатка-адвокатеси були настільки дорогими спецами. Хоча, ну, справедливості заради, вони працювали там більше року, здається. Мені здається, да, вони могли стати банкрутами в такій ситуації, коли, ну, їх активами ніхто не управляв. Звичайно, що там, плюс вони ж дуже-дуже багато коштів витратили на початку. Я думаю, певні кошти були заморожені судом.
Загалом нам зараз описують просто історію про те, що поліція поставилася доволі... Ну, давайте так, це не халатність, тому що в цьому районі дуже рідко були вбивства, і вони просто не розуміли, що робити. І, ну, навіть в голову звичайній людині, патрульному, не прийде те, що це вбили батьків їх діти. Тобто це був ефект вау. Ого! Вони вбили? Ну, тобто, так, треба було перевірити на сліди пороху на руцях, перевірити автівку, в якій були гільзи і так далі, але не зроблено те, що не зроблено.